Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо червневий чемпіонат світу з хокею за збірну України в N H L п'ятнадцять. Ми в цьому місяці також прорвались до чвертьфіналу і будемо грати з чехами, які виграли групу Б. І також ще в чвертьфіналі будуть грати Сполучені Штати з Німеччиною, Швеція зі Словаччиною і матч туру Росія-Canada. Росію-Канаду я хотів би взагалі подивитись, так як вони грають, але нам не покажуть, просто дізнаємось рахунок. В нашій сітці немає ні Штатів, ні Росії, ні Канади, і Швецію ми вигравали, хоч і шведи дев'ять нуль обіграли Казахстан, і це дуже турбує. Звичайно, всі думки зараз спрямовані на Чехію, яка не так і легко виграла Австрію. Ми виграли в груповому етапі їх п'ять три, а Чехія в одній восьмій виграла їх три два. Ми обіграли свого суперника п'ять два і тому можемо, можемо поборотись. І треба боротись з чехами. Давайте спробуємо вперше в цій грі пройти до півфіналу. Це буде неймовірний успіх, але треба його досягти. В білій формі будуть чехи, ми в синій, граємо на виїзді і на ворота ставимо Пласкона. Ставимо на Пласкона, який непогано відстояв з швейцарцями. І побачимо, як буде стояти тут. У них, звичайно, буде Яромір Ягр, якого стримати неможливо. І мене цікавить, хто у них на воротах. Ну точно, мабуть, не Вокун, бо щось він давно вже не стоїть. Так, у них Павелець, Пліканець, Цервенка, Ягр, Зідлічки, Каберле. Ну, це склад, звичайно, з нашим не порівняти. Але ми спробуємо, і давайте спробуємо ще й розчути гімн Чехії. Пролунав гімн Чехії, але більше ми чули у і всяке таке, але що ж тут зробиш? Ронс Пласкон, наша надія, а ось і надія Чехії Ондрей Павелець.
дев'яносто три відсотки він відбиває шайб, майже дев'яносто чотири. Гарний відсоток. І вкидання. Вкидання виграємо перше одразу, подивіться, як круто. І білий кидок! І пішли дев'яносто чотири відсотки від Павелеца. Келембет. А, як такий прийом, взагалі пас дуже був сильний. Ягр. Забираємо шайбу Ягра. Крешман, Крешман, Крешман треба викидати кудись, але викидає непогано, Понікаровський поборовся. Каберле. Пліканець. Цервенка. Цервенка, врізаємось в нього, але не забираємо Ягр. Перший кидок від легендарного хокеїста збірної Чехії. Келембет викидає Пліканець. Пліканець поки що з шайбою, але забирає. Забирає тепер підхопити. Все нормально, Густаво, Келембет. І зміщується кидок. Ух, який потужний кидок. Його збивають, але він встиг кинути і виходить. Виходить за зону, але Джеймс Крешман! Кидок не точно. І офсайд. Звичайно, не встигли ще наші вийти. Непогано почали, але вже разок пропустили кидок від Ягра. Добре, що він не забив. А ось наші. Ледь-ледь, ледь-ледь. Ондрей зловив цей, цю шайбу. Так. І ще одне вкидання виграє збірна України. Варламов кидок. Павелець. І ще одне вкидання, тепер вже в зоні збірної Чехії. дванадцять хвилин залишається до кінця першого періоду. І я Олексій Понікаровський на ваших екранах. Зіграно вісім матчів і дев'ять голів забив. Молодець. Елюк. Елюк виграє у кидок захисника. Але є шанс. І рикошет! Павелець знову. І подивіться, який він хитрий. Він зробив вигляд, що вже не викине шайбу, але таки в останній момент викидав. Викидаємо ми за зону. Барінка. Ханзаль. Ханзал з шайбою. І треба у нього її забирати. Мічалек! Як казав коментатор в ен ха ел нуль дев'ять. Що це за прийом шайби у наших гравців? Федотенко на майданчику. Куди ти ходиш мінятися, якщо шайба якраз сюди котиться? Силовий прийом від чехів. Барінка! Кидок. Блокуємо. Підхоплення не наше.
Шмідт. І тепер Федотенко має сам все зробити. І кидок! Федотенко! Закидає! один нуль, п'ять п'ятдесят один. До кінця. Щойно могли пропустити, але контратака і Руслан Федотенко закидає шайбу. Подивіться. Четверо було, але він звільнився. Вийшов на гарну позицію для кидка і прокинув, і кинув прямо в дев'ятку дальнього, як він уміє. один нуль. Треба і далі продовжувати вигравати вкидання, але все. Все, ліміт вичерпано. Крешман має одразу... Ох, молодець, Крешман одразу силовий прийом. Не сильно допомогло, звичайно, але було ефектно. Понікаровський, його черга закидати, але не дають! Не дають кинути порожні ворота Павелець. Якийсь маленький чех наривався щойно на Понікаровського. Ну, якщо треба, будемо битись, що ж. Що ж робити? Головне не Понікаровським і не Федотенком, бо тоді їх видалять на всю гру, а нам такого не треба. один нуль. Як і раніше, три сорок дев'ять до кінця. Треба вигравати вкидання. Не виграємо. Каберле. Зідлічки. Фролік. Гарно розпасовуються чехи, але подивіться, як захисник наш грається. Берков. Гришко. Гришко. Передача Федотенку. Ох, яка комбінація, який кидок непоганий був. І ще одна, одна передача, але Фролік. Ворачек. Ворачек виходить на позицію для кидка. Крейчі. Пласкон виносить Плеску, Пласкона нашого. Федюк. Передача Гришко. Кидок. Ох, який неточний, але Федотенко. Будемо вважати, що це передача. Берков. Берков. Чіпляють. Кидок, Павелець. Бебко. Ах, куди ж? Да що ж з прийомом в цьому матчі у наших? два і сім. два і сім секунди залишається. Ми б встигли кинути, а так тепер не встигнемо. Силовий прийом від Фроліка. Непогано. Ось він на ваших екранах. І все. Мічалик. Все. Перший, перший період закінчується один нуль. Україна перемагає і поки що виходить до півфіналу, але іще грати сорок хвилин як мінімум. Ох, подивіться, який у нас був кидок.
А ось і шайба. Федотенко прекрасно, прекрасно закинув один нуль. Кінець першого періоду. І зараз розпочнеться вже другий, але спочатку ми подивимось статистику. шість три по кидках і дивимось три три по вкиданнях. Дуже і непогано, але подивіться на наш відсоток пасів. п'ятдесят два. Ну воно і видно. Мабуть, оці всі прийоми погані, воно вважає, що це неточний пас. Але погано пасуємось в цьому матчі. Стартує друга третина зустрічі. Ми звикли казати друга половина, але ні. Періодів в хокеї три, по двадцять хвилин. І йде реальний час, тобто час зупиняється при зупинках гри Зідлічки! І супер блокування від нашого захисника. Це Міщенко був. Цервенка один один. Швидко пропускаємо в другому періоді. Роман, Роман, мабуть. Не Роман, а Роман Цервенка закидає. Ну тут така позиція, що Цервенці було важко не закинути. Подивіться. Чітко відкритий кут, відкрита дев'ятка, і туди він влучає. один один, але поки що нічого страшного. Але страш... страшно в тому, що ми почали... Ми почали програвати вкидання. Берков. Берков. Федюк. Але це з бекхенда. На жаль, не його рука. Девід Крейчі. Нам показали його. Лідер він за очками в збірній Чехії. Знову ми не виграємо вкидання. Палат. Крешман. Ні, і ворота знесли вчасно дуже, бо був пустий кут. Останні вісім ігор набирав очки Понікаровський. Це, мабуть, або віддавав передачу, або забивав гол. Але в цьому, в цьому він тільки, по-моєму, він записаний як асистент. Або я можу помилятися. Нічого, зараз має він закинути шайбу і тоді набере точно бали в свою скарбницю, в свою статистику, але ж поки що нам не дають кинути. Другий період краще проводить збірна Чехії. Ми продовжуємо боротися. Федюк. Федюк. Кидок Федюка. Павелець. І штраф таки записують нам штраф. І ще і шайба не у нас. Начебто нічого такого. Ми то знесли голкіпера, але ж То воно штраф фіксує, то не фіксує. На жаль, ще й Федотенко. Ще й Федотенко грав в більшості у чехів. Ну таке. Як завжди, можна сказати, але атака голкіпера, дві хвилини штрафу. Виграємо вкидання, Понікаровський це робить. Так, Міщенко. Міщенко і... Кидок Міщенка, Павелець! Нормально, налякали Павелеца, і він е, взяв шайбу до рук. Вкидання в зоні збірної Чехії. Головне зараз його виграти. Але це зробити дуже важко. Хемський. Хемський обігрує. Зідлічки. Кидок, Пласкон. Хемський. І ще один кидок. Наш захисник блокує. Хемський вийшов на більшість. І бачите, який активний. Понікаровський, розвертайся швидше. Там у когось ключка, я чую, випадає. Але Понікаровський кидок і вище воріт. Штраф, це штраф. От чотири на чотири будемо грати. Звичайно, поштовх на борт. Я думаю, саме це порушення правил було. А зараз подивимось. Але, ну, я б не давав за це. Блокування. Навіть так, блокування дають. Хоча, начебто, нормальний силовий прийом прибортував нашого гравця. Але добре, чотири на чотири, нам буде легше. Наш виходить, нас вже більше. Кидок в один дотик Берков! Який красень! І тепер будемо п'ять на п'ять грати. Бо, як ви знаєте, коли ви забиваєте в більшості, гравець команди суперників виходить. А якщо ви граєте в меншості і закидаєте, то ваш гравець не виходить. Ось так. О, крутий ракурс взагалі, супер. Але це ракурс воріт, який показує нам, куди ж влетіла шайба. дев'ять двадцять чотири до кінця другої, другої третини гри. І ми виграємо два один у чехів. Знову ми повели в рахунку, і головне тепер не помилятись. Понікаровський відкривається флангом. І кидок! Павелець! На протиході хотів зловити Понікаровський і виштовхує захисника чехів. Ну так, для порядку. На протиході хотів зловити голкіпера, але той не повівся, бо чітко бачив шайбу.
Кидання в зоні збірної Чехії. Бебко! Кидок! І шайба! Дивіться, на плечі, на плечі крутиться шайба! Що? Та хай би дала, хай би вона упала, треба було б боднути його, як Зідан, Матераці, і тоді б шайба влетіла б. Ну подивіться, це супер. Ай, не покажуть? Вона там як... Знаєте, ця гра, коли п'ять копійок крутять по парті, і треба підкручувати постійно цю копійку, отак і шайба там крутилась. Кидок! Павелець! Забирає Берков шайбу. Федотенко, Берков. І знову, знову випускаємо Бебко тепер. Випускає. Ось так. Ось так ми граємо непогано. Хоч і другий період почали чехи краще, але ми таки перевели гру в їхню зону і тепер закидаємо їхнього голкіпера кидками. На жаль, змогли закинути лише одну шайбу зідлічки. Ох, та це штраф, але немає ніякого штрафу, що за симуляція тоді від нашого гравця. Кидок! Не точно, Крешман. Густаво Келембет свого, Понікаровський аж зігнувся. Але він прикривав голкіпера, але прикрив ворота. Гарно грає наш гравець. Це Бенін. Крешман. Крешман. Джеймс, давай! Ай-яй-яй, якось кинув дуже погано і Павелець тепер не ризикує викидати шайбу. два тридцять п'ять залишається, два один. Другий період. І Зідлічки трошки поштовхався з нашим гравцем. Вкидання в зоні збірної Чехії. Федюк. Федюк на вкидання. Ну і без варіантів для Федюка. Мічалек. Палат. Ханзал. Федюк має, має зараз бортувати Халата, але не влучає. Просто не влучає. Ой-ой-ой, як шайба! Щойно не влучає в наші ворота, і це дуже добре. Федотенко. Федотенко проривається і зараз на протиході треба. Кидок низом виходить кидок, Палат. Мічалик, Мічалик. І... І не закинути собі ж тільки. Секунда, кидаємо як вже є. Виграємо ми в... після другого періоду. Зараз подивимося статистику. Пласкон поки що, поки що непогано. Головне, щоб не зірвало йому дах і він не почав пропускати дуже багато. А ось як ми зривали дах голкіперу Чехії.
два один після другого періоду. Перерва, а ми поки що дивимось статистику. І так, кидки. чотирнадцять дев'ять ми виграємо в цьому компоненті. сім одинадцять, не так і погано за вкиданнями, могло бути гірше. Підняли ми відсоток пасу шістдесят чотири тепер. Зі швейцарцями сім сімнадцять було, а тепер ще один період у нас є, і вже сім вкидань ми виграли. Тобто непогано. Джеймс Крешман буде. І програє. Так, програє все-таки вкидання, хоч і штовхались. Зідлічки. Кидок, Пласкон! В стійку! В стійку! І тут треба... Треба зараз витримати оці стартові хвилини третього періоду, бо зараз якраз поки ніхто не втомлений, чехи підуть вперед. Білик молодець, штовхнув. Пліканець. Пліканець. Ох, як вибігав на п'ятачок. Це хто там був? Це Пліканець, мабуть, і був. Або Ягер. Ягер. Подивіться, як нас тиснуть. Ох, між ніг, між ніг комусь з чехів ми не можемо вийти зі своєї зони, бо не можемо навіть шайбу підхопити. Як нас притисли. І Понікаровський! Да, прокинься! Понікаровський, це капець! Якщо Пласкон зараз не врятує, Білик кудись викидає. Якби прокинувся вчасно Понікаровський, у нас була б контратака, а так ми щойно могли пропустити. Чехи потужно починають третій період, але поки що ми зберігаємо цей рахунок. Міщенко. Є Федюк. Є Федюк. Федюк заходить під свою руку кидок. І Федотенко! І що це нормально? Це нормально так грати в хокеї, це боротьба справжня чоловіча. Навіть інколи занадто буває, але все одно. Міщенко має бути першим. І Гришко. Ні, Гришко не зміг. Палат. Мічалик. Зідлічки. Ханзал. Ханзал, не даємо прокинути, не даємо кинути. І це вже помилка Пласкона, бо він тупо якось залишився на одному місці. А закидає Палат, якщо я не помиляюсь. Так, Ондрей, ще один Ондрей. Подивіться. Рикошет і тут, но міг ключку хоча б виставити Пласкон. Якось так зовсім інертно він себе поводив в воротарському майданчику. І ми можемо брати Ми можемо брати тайм-аут. Бо залишається десять хвилин. Якось тайм-аут начебто і взявся, а начебто і не взявся. Крейчі обігрує двох! І як можна за дві атаки, як ми швейцарцям закинули, тепер нам так закидають чехи. От тепер вже погано. Це от як? Двоє там пропустили, навіть троє, ну третій доїжджав тільки. Оце так поворот. Близько були до півфіналу, а зараз ми вилітаємо. При такому рахунку, звичайно, ми вилітаємо. Слівченко підхоплює. І кидок! Ну, Павелець тепер не пропустить. Тепер це і буде тягнути. На крилах успіху чехи будуть е, зараз тягнути все. І може навіть не давати нам кидати. Ондрей Павелець. Був представлений його сейви, але... Але різко перервались. Бебко! Кидок. І ще один буде. І ще одне вкидання. Треба навантажувати його. чотирнадцять з двадцяти двох виграли чехи вкидань. Бебко, кидок! В чеха влучаємо. В чеха влучили. Мічалик. Палат. Та який штраф? Та який штраф може бути? Краще був би штраф, бо чотири два. Штрафу тепер не буде, але буде шайба в наші ворота. Дві шайби за п'ять хвилин. Чи реально це по такій грі? Знову ми провалюємо третій період. Як зазвичай. Як зазвичай у нас відбувається, і такий шанс був пройти до півфіналу. На жаль, можемо його не використати, бо чехи, чехи, бачите, як перевели гру. Вони дуже потужно почали третій період і продовжують так грати. У нас без шансів, просто без шансів для збірної України в цьому періоді. Подивіться. Міщенко віддає на Понікаровського. Понікаровський кидок! Треба влучати, треба таке забивати. Келембет підхоплює. Келембет, кидок, Павелець! Хвилина залишається. Ех, така надія. Така була надія. І така була можливість. Крейчі. Штраф нам дають. За що? За що ти даєш нам штраф? І так важко він ще й штрафи видає.
І вкидання тепер не йдуть взагалі. Ну, дві шайби за сорок секунд. Коли в меншості, коли з шайбою чехи, ну це ви самі розумієте все. Ми то бігаємо за чехами і стараємось забрати шайбу якнайшвидше, але ж, але ж всі все розуміють. двадцять сім секунд. Кидок. Дитячий кидок для Павелеца, і наші вже, наші вже безсилі. На жаль, безсилі. Цервенка. Мабуть, команда не може стрибнути вище голови. Поки що не може. Поки що чвертьфінал – це та межа, яку ми можемо досягти, а далі, далі Україною грати дуже важко. Шкода, у нас був гарний шанс. У нас був дуже гарний шанс. В нашій сітці не було американців, росіян та канадців. Але у нас є чехи. У нас в сітці були чехи, які зайняли перше місце в групі Б і доводять те, що вони дуже сильна, сильна хокейна збірна. А все починалось так, що ми непогано грали. Двічі ми виходили вперед, але провалили третій період. Мабуть, не вистачило сил у наших хокеїстів, просто не вистачило сил, і тому ми і програли. Цього місяця не стрибаємо вище голови, спробуємо наступного це зробити. Треба знову гарно провести групу. Тут е, ми класно зіграли в групі, могли, звичайно, вигравати ще й Данію та Німеччину, але це вже в минулому, і цей матч також вже в минулому. чотири нуль. чотири нуль ми програли в третьому періоді. Про яку, яку перемогу можна говорити, коли, коли такий розгромний рахунок в одному із періодів. За кидками ми все одно перемогли двадцять дев'ятнадцять, тобто знову ж, знову ж їхній голкіпер нормально грає, дуже класно грає. Вкидання десять вісімнадцять, не так, не так і погано, як могло б бути. На жаль, на жаль, Україна завершує виступи в чемпіонаті світу в червні дві тисячі п'ятнадцятого року. І зараз будемо дивитись, хто ж переміг. Хто ж переміг.
Сполучені Штати Америки, з якими ми в групі боролися дуже, дуже сильно. І вони ледь-ледь нас виграли чотири три. Ось так. А вони стають чемпіонами світу. Давайте подивимось. Давайте подивимось, як зіграли інші команди. Швеція виграла у Словаччини два один в чвертьфіналі. Штати Німеччину чотири нуль, Canada програла у Росії один два. Але Штати виграли у Росії два нуль. В іншому півфіналі Швеція виграла Чехію два один. Як... А Швецію ми виграли, до речі, в групі. І Сполучені Штати, Швеція два один, такий фінальний рахунок. Мріємо ми побачити ось на цій картинці український прапор, але поки що можливості обмежені і ми не можемо ніяк прорватися навіть до півфіналу. Ну ось так, такий наш поки рівень. Дуже важко грати проти таких, проти таких сильних збірних, як Чехія, вже не кажучи про Сполучені Штати, Канаду і так далі. Тому побачимось через місяць. Якщо, якщо вам сподобалось і ви підтримуєте нашу збірну, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, а також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!